Добрий день, діти! Я думаю, що всі ви полюбляєте гратися іграшками, з яких можна щось будувати, розбирати їх, розкладати і знов складати. Цікаво гратися різноманітними конструкторами, будівельним матеріалом, кубиками, цеглинками і, звичайно, пірамідками. Вони бувають з накінечниками у вигляді кульки, а також схожі на різні тваринки. Якщо пірамідку розібрати, то можна побачити кільця різного розміру, від великого до маленького. І збирають пірамідку так само: внизу великі кільця, вгорі маленькі. Давайте з вами сьогодні зліпимо пірамідку із пластиліну. Для того, щоб зліпити пірамідку, нам буде потрібен пластилін. Декілька шматочків різні за розміром, від великого до маленького. А ще будуть потрібні будь-які намистинки, одна намистинка для прикрашання, для верхівочки. Спочатку зробимо деталі нашої пірамідки. Нам треба із кожного шматочка пластиліна утворити круглу форму. Для цього ми кладемо пластилін між долоньками і починаємо скочувати круглу форму, кульку. Коловими рухами. Ви знаєте, як це робиться. Якщо незручно між долоньками, можна розкочувати на столі, на дошці, щоб стіл був чистенький. Ось таким чином нам треба зробити усі деталі, усі кульки. Наші кульки готові. Тепер треба їх сплющити, зробити пласкими. Треба взяти кульку і ось так притиснути пальчиками з усіх боків і зробити ось таку пласку форму. Одна форма у нас готова. Тепер візьмемо рожеву кульку і так само її розплющимо. Синю. І остання у нас оранжева, ми її просто ось так сплющимо з обох сторін двома пальчиками. Починаємо збирати. Жовта найбільша у нас кулька була і деталька. Потім у нас іде рожева за розміром, потім синя і остання найменша у нас оранжева. Ось у нас уже вийшла пірамідка. А прикрасимо ми її ось такою гарненькою намистинкою.
круглої форми. Вона буде у нас верхівочкою. Подивіться, яка гарна пірамідка вийшла. Ви можете зробити будь-якого кольору, як ви забажаєте, і прикрасити будь-чим. Можна кулькою, можна намистинкою, можна гудзиком, а можна просто скачати із пластиліна кульку і приліпити вгорі.